Мій любий український захисник, сьогодні потрійне свято в Україні. Ми знаємо, від свята ти відвик, бо за свободу знову стоїш нині. Свято Покрови, День козаків і сучасних українських захисників. Тільки веселитись, тільки жити, лиш війну кляту спинити.
Моя країна дякує тобі, що ти відважний, сильний та хоробрий. З тобою не страшні нам вороги, з тобою нас чекає світлий обрій.
Чекає небо, мирне голубе. Ми віримо, його ти відвоюєш. Ми просимо, лиш збережи себе. Герої треба нам живими. Чуєш?
Дякуємо, любі наші захисники, що можемо на кухні ми стояти, з любов'ю випікати пироги, Покрову Пресвяту величати.
Спасибі вам скажу, захисники, що комбайни і квіти ми зібрали, повернули подякою на хату, хліба ціну цьогоріч пізнали.
Моя країна матиме хліб і сіль, мій захисник, не будеш ти голодний, у нас з тобою спільною є ціль, її не знищить ворог жодний.
Я мрію вже про зустріч з тобою, мій захисник, моя надія і віра. Ти повернешся із бою переможцем, у тебе вірить наша Україна.
І ми тебе зустрінем з хлібом і сіллю, і переможну пісню заспіваєм, і буде радість, зустрічі, весілля. Спасибі, що надію нам вселяєш.
Спасибі вам, скажу, захисники, що урожай картоплі ми зібрали, що овочі склали у мішки, на фронт другий хліб відправляли.
Бо завдяки вам цей щедрий урожай, дякуючи вам, що гради не побили, мій захисник, додому повертай, щоб дома із тобою картоплю їли.
Мій захисник, спасибі, що мали змогу ми з мамою овочі в банку ховати. Приймай від мене овочеву допомогу, голодні не будуть на фронті солдати.
Вірю, і Бога буду молити, щоб ця передача була остання, щоб банки ці швидше тобі спожити, і з переможним чекає світання.
Молюсь за тебе, мій захиснику, щоб воїни були всі здорові, попрошу я покрову пресвяту, не проливай козацької ти крові.
Спасибі тобі, мій захиснику, що маю шанс вогнем боронити,
Що я заставлю свічку святу, щоб вільною вогню все життя.
Спасибі тобі, мій захисник, що даєш мені можливість у школу збиратись. Хоч дистанційно уроки я вчу, заради перемоги я буду навчатись.
Спасибі тобі, мій захиснику, що нині вишиванку приміряю. День перемоги буде у вінку, все буде Україна, точно знаю.
Спасибі тобі, мій захиснику, за це іграшку. Він не справжній, але я маю мрію таку, бути як ти таким відважним.
Спасибі за те, що нас захищаєш. Якби ці іграшки справжніми були, я б все зробив, і ти прекрасно знаєш, тобі ми зброю цю передали.
Дякую тобі, мій милий захиснику, що я маю можливість гроші збирати. Ще небагато, я допоможу. Тепловізор ще й не один придбати. Спасибі тобі, захиснику, що я улюбленою справою займаюся. Хобі розвиваю і буду перемагати. Грошей назбирати небагато. Хоч картинки буду складати. Їх віддам лиш заради З С У. Не важливо, якою вона, я перемогу свою здобуду.
Спасибі тобі, мій захиснику, що я тепер більше всього знаю. Знання – це сила, я це доведу. Ти повертайся, я на тебе чекатиму.
Спасибі тобі, мій захиснику, що маємо можливість шанувати героїв загиблих квітами у вінку, хвилину мовчання їм подарувати.
День захисника сьогодні б визначав, але ти, наш герою у домовині, своє життя не просто так віддав, щоб вільні ми жили і щасливі.
Спасибі, герою мій, захиснику, своїм життям до неба дорівнявся. А я у тебе нині попрошу, щоб за Україну більше не боявся.
Ти житимеш у пам'яті завжди, адже життя віддав за незалежність, залишиш на землі свої сліди. Подяка наша більша, як безмежність.
А ми в руках тримаємо теж Україну, бо ми за мир, за правду, за свободу. Захисники зупинять війну та руїну, не дарма ж вони козацького роду.
Спасибі скажемо тобі, наш захисник, що маємо можливість прапор цей тримати, що блакитний вишитий рушник чекає з нами, щоб тебе встрічати.
І з хлібом, сіллю, святковим короваєм тебе зустріне українець кожен, і переможну пісню заспіваєм. Слава Україні! Герої переможуть!
Герої переможуть!
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, дим від шин барикади. Він лише пам'ятав слова мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Юний хлопчина, він добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі, щоб діти сміялись, було мирним небо, світ треба почати міняти себе. Пишаюсь тобою, як пишається мати, я вклоняюсь і тихо молю. Повертайся живим, повертайся, солдати, я благаю, вертайся живим. Блокпости БТРи, в руках автомати. І сивіла з новинами мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим.
Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Ранком втомленим, коли мир все ж настане, коли стихне розлючений дим, і з розпахнутим серцем обіймеш сиву мати. Я ж казав, повернуся живим. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим.